Взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Російський військовий злочинець загинув на вулиці Тараса Шевченка. На цих кадрах автомобіль офіцера Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Севастополі Валерія Транковського. Підрив машини і самого чоловіка був операцією Служби безпеки України. Про це українським ЗМІ повідомили джерела у спецслужбі. Внаслідок вибуху Транковському відірвало ноги. Він помер від втрати крові.
Транковський – воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами у липні 2022 року. Тоді загинули 29 мирних жителів. Також покидьок неодноразово обстрілював Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних. Він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни, каже джерело з СБУ.
До слова, у спецслужбі називають символічним те, що злочинець, на руках якого кров українців, закінчив своє життя на вулиці Тараса Шевченка у Севастополі. Те, що в авто був російський військовий, підтвердив і підконтрольний РФ голова Севастополя Развожаєв. Він, зокрема, опублікував допис Слідчого комітету Російської Федерації, у якому йдеться про порушення кримінальної справи за фактом вчинення терористичного акту щодо військовослужбовця. Тим часом Росзмі пишуть, що за керівником штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту РФ Валерієм Транковським стежили близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій у його автомобілі активували дистанційно. Ліквідація Транковського – лише одна з багатьох спецоперацій українських служб. Нагадаємо вам про дві нещодавні. У вересні у місті Коломна Московської області знищили полковника армії Росії Олексія Коломєйцева, який займався підготовкою спеціалістів із бойового застосування безпілотників, зокрема шахедів. А в жовтні у центрі Луганська злетів у повітря автомобіль, у якому перебував офіцер РФ Дмитро Пірвуха. Він обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби на тимчасово окупованих територіях України. Марта Занюк, телеканал НТА.